Згідно з розпорядженням Хустського міського голови, з початку березня в місті розпочали проводити комплекс заходів із благоустрою та санітарного очищення. За словами Володимира Кащука, до нього повинні долучатися всі хустяни.
Якщо ми всі не долучимося до цієї роботи, то думати, що хтось прийде інший в місто Хуст наведе порядок, це буде неправильно. Тобто по п'ятницям ми будемо включати ці всі питання.
А це приведення до ладу прилеглих територій і ділянок біля житлових будинків, приватних підприємств і бюджетних організацій. У належний санітарний вигляд приведуть і скверики, і кювети, і вулиці міста.
Починається активна обрізка дерев у місті Хусті, збір мусору. Ну, для порівняння, якщо фірма «Аве» на добу вивозила дві-три машини, то вже за перші дні березня місяця вивіз мусора зросла до шести-семи машин. Тобто йдеться про те, що люди вже починають активно готуватися до весни, готуватися до великодних свят.
Сміття прибирають, а дерева обрізають, адже вже давно віджили своє. Верхівки сухі і будь-якої хвилини можуть упасти прямісінько на тротуар чи дорогу, де завжди багато пішоходів і машин. Перед міськвідділом міліції теж потурбувалися про хустян і правоохоронців. Вулицю дев'ятисотріччя Хуста очистили від сухих дерев. Робітники використали спеціальну техніку, адже дерева тут справжні велетні. Впоралися із завданням за півдня.
При робочій зустрічі з мером міста Хуст відповідно було прийнято рішення про те, що благоустроїти територію і біля міськвідділу, тому що ви бачили, що в минулому році, в позаминулому році обрізка дерев проходила практично по всьому місту, і тому було прийнято рішення про обрізку дерев біля міськвідділу.
Правоохоронці постійно долучалися до проведення місячника з покращення благоустрою міста. Цього разу кількість охочих привести Хуст до ладу значно зросла.